І так, відносини, на які відносини тобі прямо зараз треба звернути увагу. Була недавно ця карта в ресурсному розкладі. Ну, дивіться, які відносини. Я б сказала, тут обидві людини, вони безвідповідальні. Але мені, от чомусь в мене відчуття, що цей хлопчик, він не сповен просто розуму. Да? Ну, дивіться, замість того, щоб закрити двері, він напалив вже майже усі сірники і, ну, тут невідомо, можливо, це останній, да, в нього. Але пані настільки принципова, що вона, ну, вона буде страждати від холоду разом з ним, але вона не встане, не закриє двері, да? От, і, ну, не візьме це в свої руки, розумієте? Багато людей отак саме поводяться. Тобто ця людина, він може бути розумний, ну, але безпорадний такий, да? От, тож, ну, зробіть щось.